Всім привіт товаришам, підписчикам, хто слідкує за каналом. Дивіться, як ми салончик зробили за 2 дня. Перешили, натерли, помили, переклеїли. Тумба отак. Полічок. Красиво, плотненько. Тут чуть-чуть на уголку. Отут ось чуть-чуть у нас, ну і що воно приляпається. Може, ми що придумаємо. Тут такі ділішки, мужички. От так у нас получається. Давайте обійдемо на ту сторону. Тоже що ці фонарі поставили, що прошлий раз я. Автопоїзд сьогодні купимо три цих. Должні привезти кумець. Так, що тут у нас? Двері відкриваються хорошо. Тоже ось панелька. Діалочка плотнесенько. Порошки. Так все у нас получилось. Потихесенько ви просили, будемо. Оце ж боковинка трошки, ну нічого воно. Потолок ще ж не робили. Рішаємо ж з іспарителем, бо тут же ж з заводу стояв цей кондиціонер, будемо ставити. Потолок ще до ума подоводити, треба підклеювати, оттерти його. Пластмаску цю купили, що на повороти. Воно взагалі не підходить. Я не знаю, яка вона тут должна заводська бути. Підкажіть, пожалуйста, не підходить. Упирається у ті розйоми, все впирається. Не стає воно по болтах, не стає воно по місту. Хто воно його одлива. Як воно там по заводу, треба подивитися, не пойму. Може, вона трохи не така. Ну, то все ж обклеїли ми. Чистота така ж, звісно ж, натираємо, поки в поле вийде, буде пильочка. Ну нічого, ми компресор купимо шлангочку, щоб продувалось красиво. Панель старого образця, ну нічого, вона й лучше, не так зависатиме. Це ми в нас є тахометр електронний буде, є у нас, поставимо. Кумкам колись купляв на AliExpress. Тут же ж, бачите, ще обрізати прийдеться, бо ми ж там вже будемо гідравліку ж переносити. На цю сторону все ж буде. Рычаг треба підогнути цей, туди ближче до крила зробити. Будемо. Ото таке. Красота така. Получилось чистесенько. Тож ми його забрали, він десь на фермі працював у людей. Навозом воняло в ньому, <laughs> тепер пахне. Ну, знаєте, як воно красочка ж все, як наче новим. Ну, стараємося ближче до нового зробити, а там уже як воно получиться. Ще ж і плафончики чіплять оті ж, і все ж, ще ж боковини. Верх оцей треба до ума доводить. Будемо щось робити.
Такі справи, замочок там теж новенький поставили на кришу, теж треба його витерти, бо грязний. То так. Оце такі діла, мужики. Це за 2 дні ми довше клеїли, чим щось собирати. Всі ж оці, бачите, тут болтички, все ж тут як по заводському стараємося. Ближче до заводського. Чехольчик треба купити, думав перешивати там уголок сидіння. Може, які чехли є на сідушку. Бачите, уголочок підорваний. Ото так. А так я ж кажу, ось. Панелічка класна. Ну, все ж не порване, не пообриване, не заригане. То так. То такі справи, мужики. Ой-ой-ой, отак от. Бачите? Ну, провода ж ці ж вони всередину підуть, ж як це ж на плафон, на задній світ, на плюс на цей, ну, на як його? На щотку ззаді. На дворники. Це все будемо. Треба дворник поставити. У нас є там ж моторчик, все є. Проводку треба попросити, може, нас товариш дуже хорошо поніма. Щоб ближче до заводської, не так ото ліпити, а ближче до заводської передивитися, щоб усе моргало, все. Ну, така кабіна. Це ж буде плафончик переноситься. Навірно, і будемо щось робити підсвітку номерів. То так. Оце стекло ж я, як вставляв, лопнуло. Кум должен привезти, що воно там по чому ж стоїть. Хух-хух-хух, то так. Ну, а так нічого, я ж кажу, получається, тракторець ближче до нового, ну. Всі ж де тріщинки, все ж передивилися, ж, все ж де попідварювали, що треба. Нема тут розбитого, роздьорганого. От тут зверху ще що то з печкою у нас проблема, там іспаритель будемо дивитися, як його краще. Стекла подтирати. Це мене наче підклеїлося, все одно воно трошки десь піддуло. Ну нічого, у нас є цей. То так буде. Ну, а так нічого. Я ж кажу, салончик получився красиво, плотненько все. Дверки закриваються. Резиночки плотненькі. Да, автопоїзд тебе поставити краще було б. Ну, поставимо, він є. Привезе ось. Пооттирати ці желательно. Стекла, бо попіддимало, бо як красить, воно попіддимало. Наче й заклеїв. То так. Мужики. Працюємо. Щас трошки цей. Зверхом рішимо, поїдемо іспаритель провіримо, надмемо, чи не гнилий, чи ще щось. Його треба прочистити ж там. Все поробить, чи новий прийдеться купляти. Ну, радіатор іспаритель. То так, оце ж очистити треба на скоростя. У нас всі ці наклеєчки є. Всі наклеєчки будемо ближче до заводу клеїти. Все.
Ото так. Наче більш-менш виходить. Я ж кажу. Коврик мені взагалі понравився. Не роздільний заводський, а именно оцей. Ну, советую, класний. Реально класний. Він більш плотніший такий, він і важкий. Я думаю, менше буде і цього. Воно ж там і знизу ще ж заводський лежить шумовочка, і ще ж цей товстенький такий класний. Прилягає так непогано. Ось це тут. Все ж оце тут ми поробили. Попереклеювали ж це. Плотненько, класно стоїть все. Ну, то так. Отак більш-менш. Передивимося, що ще нам. Все треба почіпляти, як воно должно бути. Ото такі справи, хлопці. Так що слідкуйте. Звісно, хотілося б, як воно справляється, щоб відео якесь було. Ну, воно і так ви примером розумієте, да, як воно робиться. Акуратненько, не спеша, нічого лишнього не відрізати, приміряти 100 раз, а раз відрізати, і все буде у вас хорошо. Ото таке. Привеземо, ставимо стекло, поставимо дверки. Покрасити треба ці під стекла позабув і рычаг на ручник теж покрасить. І можна далі собирати. Попросимо чоловіка, приїде, поставить нам на трактор його. Баки поприкручувати, бо вони тільки накинуті. І кабінка вже стоятиме. Приятно буде, я думаю, там железинку я зробив. Драбинку, що залазить. Ото так. Все. Вибачайте, що не так. Працюємо далі.